Великі Сорочинці – одне з найвідоміших сіл Полтавщини, справжня перлина історії та культури України. Саме тут, серед мальовничих краєвидів, у квітні 1809 року народився видатний український письменник Микола Васильович Гоголь, гордість нашого народу та світова літературна спадщина. Перед нами Спасо-Преображенська церква, визначна пам'ятка духовності та архітектури. Це справжній архітектурний шедевр, один із найкращих зразків церковного зодчества в стилі українського бароко. Її фасади прикрашені вишуканим декоративно-прикладним оформленням. Церква відома як усипальниця козацького роду апостолів. Саме тут, у родинному склепі, знайшли свій вічний спочинок український гетьман Данило Апостол, його дружина Уляна, а також їхні діти, син і дочка. Гетьман Данило Апостол, народжений у Великих Сорочинцях, залишив яскравий слід в історії України як видатний військовий та державний діяч. Інтер'єр храму вражає унікальним п'ятиярусним різьбленим іконостасом, кожен ярус якого – це окрема історія. А зараз перед вами герб гетьмана Данила Апостола. Він символізує силу, благородство й незламний дух українського козацтва.